Доброго дня, дорогі колеги! Ми з вами уже двадцять шостий раз будемо пити разом каву за відеопроектом «Ранкова кава з Кавин». І питання, які сьогодні, тринадцятого березня, ми з вами розглянемо, це перше – транспортно-експедиційні послуги, тонкощі обліку, але звертаю вашу увагу, ця тема буде цікава не лише тим, хто займається транспортним експедируванням. Вона стосуватиметься усіх, хто працює за агентськими договорами, комісійними, це туроператорська діяльність, і мова буде йти про те, як тільки через те, що ми невірно обліковуємо в бухгалтерському обліку на відповідних рахунках, ми е, маємо наслідки із податку на прибуток. Це реальна історія, з якою до мене звернулись, і я буду рада вам про неї розповісти. Друге питання – це спрощена система оподаткування, а саме проект закону вісімдесят вісімдесят дев'ять, той, який від першого березня і яким скасовується третя група платників єдиного податку. Тонкощі і деталі законопроекту дивіться у ранковій каві. І третій випуск, третє питання, точніше, це ризик визнання податкової декларації прийнята до відома. Страшилка від фіскалів, яка з'явилася в Звірі, будемо розбиратися разом, вірити в неї чи ні, і наскільки вона правдива і відповідає нормам закону. Дякую. Заходьте за посиланням. Якщо ці питання вам будуть корисні, буду рада вам в тому допомогти розібратися.